Величезний всім привіт! Запрошую в чарівний світ Єви і нова акція в магазині Єви. Зараз вам розкажу про ось цю акцію кешбек бонусами на карту сто шістдесят відсотків. двадцятого, з двадцятого по двадцять четверте включно а, грудня. Так, а ось і сама, сама вся продукція, де кешбек сто шістдесят відсотків, вся побутова хімія, всі освіжувачі повітря, аксесуари для прибирання оселі та приготування їжі, усі прокладки, тампони, засоби для догляду за інтимною гігієною, всі паперові вироби, всі підгузки, підгузки, трусики, всі засоби для догляду за ротовою порожниною, сто шістдесят відсотків кешбек бонусами на вашу карту Єва Мозаїка. Але зверніть увагу, що ці, а, кешбек, оцей, який вам буде нарахований, він буде діяти лише тиждень після нарахування. І ці кешбеки, які вам буде, цей кешбек, який буде нарахований, ви зможете розрахуватись тільки двадцять відсотків, який вам буде нарахований. Тобто двадцять відсотків кешбеку ви зможете, а, використати. двадцять відсотків від суми покупки. Тобто, якщо, а, наприклад, а, Доместос коштує зараз сто гривень, то вам треба буде оплатити вісімдесят гривень. Я скажу, що акція, яка, а, вісімдесят кешбеку, дуже часто, дуже часто в Єві, вона вигідніша. Добре, ходіть подивимось, що в акції. Так, хороша ціна на сів, а, ой, не на сів, а на цей, на Фейрі піну сто тридцять дві гривні, шістдесят чотири Фейрі, Сарма тридцять сім. Засіб для миття посуду Грюнвальд двадцять вісім п'ятдесят. І зараз є в акції ще порошок чистячий Грюнвальд, він також зі знижкою двадцять сім п'ятдесят. Непогані ціни на змивки Бреф по п'ятдесят гривень і сухі, і гелеві. Навіть є сорок п'ять, бачу, сорок чотири п'ятдесят. Так, ну і самий дешевший, як завжди, в Єві Кіонен тридцять сім гривень. Аромати усі в наявності. Акція на Кіонен зі знижкою гелі для прання сто двадцять дев'ять гривень, півтора літровий. І можна придбати другу одиницю зі знижкою п'ятдесят відсотків. Теж хороша зараз акція. Універсальний сто двадцять дев'ять півтора літровий і для чорних речей дев'ятсот п'ятдесят грам вісімдесят три гривні. В акції капсули Персіл одинадцять штук зі знижкою п'ятдесят відсотків. Зверніть увагу, тільки акції, тільки, ем, ті, що йдуть по одинадцять штук в упаковці. Зі знижкою йдуть п'ятдесят відсотків. сто сімдесят дві гривні.
Капсули для прання Перволь в упаковці дванадцять штук, сто сімдесят чотири гривні. В акції капсули Лоск Колор дванадцять і універсальні, ароматерапія дванадцять штук, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Бачу, хороша ціна на капсули Тайт, альпійська свіжість. дванадцять капсул, сто сорок дев'ять гривень. Капсула одна виходить дванадцять сорок і вже всі розкупили. Майже весь товар в Єві з двадцятого по двадцять четверте з кешбеком сто шістдесят відсотків. Ну, що я хочу сказати, але ж розрахуватися нарахованими бонусами можна тільки двадцять відсотків. Тому акція, <laughs> яка була попередня, я ще раз повторюсь, набагато краще, вісімдесят, там де вісімдесят відсотків. Я думаю, повернеться ця акція. Будемо дуже вдячні Єві. Акція на зубні пасти Лакалут. Бачу, що один плюс один дорівнює три. Тобто усі, вся продукція Лакалут, дві купуєте, і третя, яка буде найдешевша в чеку, вам буде йти у подарунок. Навіть а, ополіскувач Лакалут також буде йти з цією знижкою. Е, в подарунок. Ще дивіться, зверніть увагу, тут цікава акція на Parodontax зробили. А, придбайте будь-яку пасту Parodontax вагою сімдесят, де, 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 да, сімдесят п'ять мілілітрів та отримайте косметичку у подарунок. Парадонтаксів дуже багато для будь-якої ротової порожнини. І я зараз вам покажу, яка косметичка йде в подарунок від Parodontax. Ось така вмістка косметичка буде вам в Парадон... <laughs> в Parodontax. В подарунок від Parodontax. Хочу сказати, що вона вмістка, дуже хороша, стандартна, виготовлена дуже якісно. Я вже перевірив, тут на дві йде, ну, на молнію, на цю, на застібку. Хороша. Ну, що я скажу? Я скажу, що вона варта, варта цієї акції, так що зверніть увагу. Можна, як і чоловікам, бачите, в такому кольорі, також і жінкам. Бачу в акції а, зубна паста Сплат. Опа. І, до речі, я ніколи не користувався нею. Треба... Та що ж це таке? Треба спробувати. Хто користувався зубними пастами Сплат, залишайте, будь ласка, свої коментарі. От бачите, від кави, від чаю, відбілює. Наліт. Оцей жовтий наліт. Хто п'є постійно чай, каву, мені якраз таку теж потрібно. Залишайте свої коментарі, чи вона вартує цих грошей і чи хороша якість. Зараз дуже хороші знижки на усю продукцію Сплат.
Бачу зараз зі знижкою Лістерин по шістдесят сім, непогана знижка, і великий двісті вісімдесят чотири, самий великий двісті вісімдесят, ну і ось такий стандартний сто сімдесят гривень, теж непогана знижка. Це, здається, пів літри, да, півлітровий, хороша ціна. А ось цей Лістерин, здається, взагалі за сто п'ятнадцять. Да, сто п'ятнадцять, теж хороша ціна. сто п'ятнадцять гривень великий. І навіть ось цей можна за сто п'ятнадцять взяти. Це непогані знижки зараз. Також в акції хороші ціни на зубні щітки від доктор Морган. Дуже добре зробили, що можна підійти і ось так а, попробувати, спробувати щетинку, чи яка, чи вам підходить, чи не підходить. Тут поліруюча навіть є, відбілююча, і навіть для тих, а, в кого кровоточить ясна, дуже хороша щітка бачу. І з ручкою, де потім в кінці дуже добре витягувати зубну пасту з тюбика. Сюди всовуєте зубну пасту, протягуєте і буде вам круто. Ой, дивіться, яка класна. Взагалі така ніжна. Вже така ніжна, такої ніжної ще не бачив. тринадцять тисяч вісімсот щетинок. Також знижка на а, зубні нитки Colgate сто двадцять гривень, п'ятдесят метрів. А ось від доктор Морган також п'ятдесят метрів, лише сорок одна гривня. Це дуже хороша ціна. І ось таку ще знайшов Oral-B, але не бачу, скільки тут метрів. А, бачу, також п'ятдесят метрів. Ну, мабуть, всі по п'ятдесят метрів йдуть. Так, ну поки я тут біля тап-, тапочок. Купуйте дві будь-які пари кімнатних капців та отримайте економію на другу пару по двісті дев'ятнадцять гривень. Ну і другу можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Як завжди, дуже гарні капці, і чоловічі бачу, і жіночі. В акції кондиціонери для білизни Кіонен по сто дві гривні, літр вісімсот, хороша ціна. І Лінори по дев'яносто шість п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят об'єм йде. І великий силан зараз можна придбати за сто шістдесят дев'ять гривень, літр сімсот майже. Колготи також зараз в Єві можна придбати колготи акційні зі знижкою п'ятдесят відсотків. Акція двадцять другого, з двадцять другого по двадцять четверте грудня. п'ятдесят відсотків від звича-, від звичайної ціни Vivian Petty чи Пітті. А всі колготи двадцять та сорок ден. Хоча оці Vivian також зі знижкою бачу п'ятдесят відсотків. п'ятдесят ден. Зверніть увагу, ось цей туалетний папір іде трьохшаровий. І в упаковці чотири штуки, літо, і ціна на нього зараз дуже хороша.
Також хороша ціна на оцей папір. Двошаровий, чотири штуки в упаковці з ароматом лемонграсу, сто сімдесят п'ять відривів, великий рулон, тридцять шість гривень.
Дарували йому тепло. Зірки створили для малюка найкомфортніші підгузки Джой.
Також в акції туалетний папір Диво, аромат персика двошаровий, чотири штуки в упаковці, сорок чотири гривні. Так, хочу сказати, що в Єві зараз акція на жіночу гігієну торгової марки Котекс один плюс один дорівнює три. Тобто купуєте дві і третя найдешевша в чеку вам буде йти у подарунок. Також дуже хороша акція на жіночу гігієну Libresse на другу одиницю сімдесят відсотків знижки. Це дуже хороша акція, тому зверніть увагу на продукцію Libresse. Купуєте одну і друга зі знижкою сімдесят відсотків. Так, зверну увагу, увагу всі шарфи. А, так, що тут ще у нас? один плюс... Ой, один дорівнює два, тобто. Так, і рукавиці. один дорівнює два. Зараз можливість придбати дві пари по ціні одній. Є жіночі, також є чоловічі.
Ні, так втомилась, що з ніг падаю. Ага, все зрозуміло. Тоді я забігаю в Єва, беру Юскера Нейтів, і ми повертаємо тебе до життя у домашньому спа. Спершу набереш ванну з малиновою піною, щоб рослинні екстракти подарували тобі спокій. Тоді зітреш із себе втому шоколадним скрабом на основі натуральних олій. Фірмих олій здатні зробити диво на
Звернув я увагу, що акція на щітки браші мінус п'ятдесят на другу. Всі йдуть зі знижкою. Щітки та браші. І ще додаткова акція, можна придбати другу, якщо вам щось потрібно, зі знижкою п'ятдесят відсотків. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки, за ваші коментарі. Величезне, величезне вам дякую. Так, добре. Чудові <laughs> кольорові брелочки по сімдесят гривень. Але зараз акція, хочу сказати, що один плюс один дорівнює три. Мабуть, теж попадають під акцію ці брелоки. Це вже треба запитувати консультанта. Ну, дракони, понятно. Ой, продасться, значить. Значить, продасться. Так, оце один плюс один дорівнює три на всю біжутерію. Думаю, брелочки також підпадуть. Треба буде сканувати, кому потрібно. Так, ну ця біжутерія в Аврорі, тьфу, в Єві, вибачаюсь. Я вже забуваю, де кому є магазин. А акція один плюс один дорівнює три. Найдешевший продукт в чеку вам піде в подарунок.
В акції шампуні Dove по сто тринадцять гривень, великі, чотириста мілілітрів. В акції Clear шампуні по сто тридцять гривень. І Schwarzkopf Gliss шампуні також зараз по сто двадцять сім гривень. Хочу сказати, що е, на Pantene зараз непогана е, ціна, сто чотирнадцять гривень Pantene, е, мінус тридцять. Купуйте будь-який шампунь Pantene зі знижкою тридцять та отримайте можливість купити будь-який спецзасіб для догляду за волоссям Pantene зі знижкою тридцять п'ять. Ось так. Тобто купляєте звичайний і в ці, в золотих, в золотому пакетуванні, в дизайні можна придбати за зі знижкою тридцять п'ять відсотків засоби. Зараз чудова можливість придбати фарбу зі знижкою, другу фарбу, другий продукт, да, на другу одиницю зі знижкою п'ятдесят відсотків. Хто користується фарбами, зараз можливість теж зекономити. Так, я показую акційні цінники, ви дивіться, може знайдете ту чи іншу потрібну фарбу, якою ви користуєтесь. Всі фарби зі знижкою п'ятдесят відсотків за умови придбання, ну, друга одиниця, ви мене зрозуміли, да? Добре. Так, що тут у нас? Знижки до п'ятдесяти, з двадцять другого по двадцять четверте. Знижки до сорока. Те щось таке цікаве, бачу все, все, все зі знижками, все зі знижками. Хто ще не придбав парфумерію, ту чи інший продукт можна придбати зі знижкою. Цікава акція Armand Bassi зі знижкою сорок відсотків і можливість придбати другу одиницю зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ось так. Чоловічий Armand Bassi тисяча п'ятсот, тисяча шістсот, в залежності від об'єму, і п'ятдесят відсотків можна зараз на другий флакон. Добре, ходіть далі, подивимось, що цікаве ще в Єві є. Бачили, який гламурний пакетування гламурне. Тут аромат всередині від Glambi. сто шістдесят дев'ять гривень. Парфумована водичка в дуже такому красивому <laughs> дизайні. Хороша ціна на креми для рук по десять гривень. Мацюпоньки кинути в косметичку з собою на роботу. Так, Silky Hands Tech також в акції сорок три гривні. Хороша ціна. Хороший гель від алоє, від BioAqua, алоєвий сто сімдесят грам, тридцять чотири гривні зараз. Ось цей великий також зі знижкою. Тут вага двісті двадцять грам, майже п'ятдесят гривень.
Набір Холіка-холіка за уходом за обличчям і ще й гель для душу. Також є акція один плюс один дорівнює три. Бачу знижки на усю продукцію Нівея. Креми для рук по п'ятдесят гривень. Бальзами, тобто лосьйони, молочко для тіла також зі знижкою. Ага, оцей сто, напевно, чи який, зараз розберемось. сто гривень сос. Ні, це не цей. Ось цей сто гривень. Так. Ну і молочко для тіла від Нівея також можна зі знижкою придбати сто двадцять дев'ять сто двадцять вісім гривень. Акція один плюс один на Dove, крем для рук. Body Love. Це крем для рук з авокадо йде, є звичайний по п'ятдесят шість гривень. Об'єм сімдесят п'ять грам. А, так, креми, догляд за обличчям від торгової марки May, також зараз зі знижкою. Крем для обличчя можна придбати за сімдесят гривень. А, крем для догляду за шкірою навколо очей по сімдесят гривень. І обрати тут за категорією віковою можна широкий, дуже широкий вибір. Тобто усі креми йдуть зараз по сімдесят гривень. Будь-які. Зволожуючий, пом'якшуючий крем, особливо зараз на перепади температури, ось такий Мей, він шістдесят чотири гривні. Гель для вмивання лише тридцять гривень для всіх типів шкіри, мальва, соняшник та шовковиця. Крем для шкіри навколо очей шістдесят чотири від Мей. І навіть є ось такі патчі для шкіри навколо очей з колагеном та вітаміном С сто двадцять дві гривні. Пом'якшуючий тонік освіжає. Так, гіалурон, алоє вера, огірок. Зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків. Також хороша ціна на пінку для вмивання для всіх типів шкіри, мигдаль та овес сто п'ятдесят мілілітрів тридцять сім гривень. Зі знижкою креми Лірен Аква Бомба. Так, сто шістдесят дев'ять гривень цей крем зараз. Його можна використовувати і вдень, і ввечір для всіх типів шкіри. Ось такий зволожуючий, зволожуюча гідросироватка для всіх типів шкіри сто сорок дев'ять гривень. Також у нас йде з хорошою знижкою п'ятдесят відсотків. І бачу, це якась новинка. До цього я не бачив, що це у нас. Це крем для обличчя денний ес пе еф тридцять. Так, і ціна його сто дев'яносто дев'ять гривень. Лірен. І сироватка та манго гідролат для обличчя сто мілілітрів сто вісімнадцять гривень. Ось такі новиночки.
Зволожуючий тонік сто двадцять дев'ять від Лірен і а, зволожуючий гель для обличчя сто сорок дев'ять для вмивання. Хочу сказати, що зараз хто користується а, засобами від Simple, м, акція один плюс один дорівнює три, і продукція, бачу, вся йде з жовтими цінниками, тобто в акції. Дуже велика лінійка цих засобів, тут можна також підібрати все, що потрібно. Ось така велика міцелярна вода від Simple чотириста мілілітрів, зараз сто п'ятнадцять гривень. двадцятого, двадцять третього та двадцять четвертого купують будь-які одиниці засобів для догляду за шкірою обличчя та тіла, отримайте третю одиницю у подарунок. Хороша акція один плюс один дорівнює три. Ну, третій, саме найдешевший подарунок в чеку вам буде в подарунок. Це у нас бачу L'Oreal в акції. Також бачу корейська косметика, також вона в акції один плюс один дорівнює три. І також Garnier один плюс один дорівнює три. І бачу цінники, а товар з жовтими цінниками. Також Nivea в акції один плюс один дорівнює три. Косметика ел сі еф зараз зі знижкою. А, і акція один плюс один дорівнює три. А косметика Ламель в Єві також акція і один плюс один дорівнює три. Гламбі також не пропустили, а один плюс один дорівнює три. Зверніть увагу, Патрісія Лідо також дуже хорошою акцією один плюс один дорівнює три і плюс ще додатково кешбек вісімдесят відсотків Патрісія Лідо. Я буду бажати вам економних покупок, мирного неба, всього-всього вам найкращого і до зустрічі.